Мешканці Одеської проти встановлення тимчасових споруд під вікнами їх будинку. Ще 4 місяці тому, нагадаємо, члени виконкому дали дозвіл групі підприємців на встановлення 8 кіосків площею 30 квадратних метрів кожна перед 55-м будинком вулиці Одеської, що на Лисій Горі. Ще тоді, влітку, бердичівляни висловлювали свою стурбованість, зауважуючи, що з ними ніхто не радився та їх думки не запитували, а днями прийшли на сесію міської ради.
Нам обіцяють, що це тимчасові споруди, але ми розуміємо, те, що тимчасове, це буває дуже на багато років залишається.
Депутати відреагували та включили до порядку денного третім питання про скасування рішення виконкому та дали можливість висловити думку і мешканцям, і депутатам, і фахівцям міської ради.
Скажіть, будь ласка, для чого закривати людям вікна цеглою? Для чого? Для чого ставити на комунікації, де проходять комунікації, ось ці споруди? Я вас дуже прошу, давайте переглянемо це питання, давайте скасуємо це рішення. Ми вас обирали, ми обирали, захистіть нас, допоможіть нам, будь ласка.
Що стосується виконання вимог будівельного законодавства, порушень немає. Вони мають наміри розвивати свій бізнес, залучати для розвитку людей, це відповідно робочі місця, заробітна плата. Це завжди було актуально, є і має бути. Будуть зелені насадження, буде плитка тротуарна. Окрім того, будуть паркові місця. Тобто в даному випадку всі вимоги, які стосуються цього об'єкту, вони також враховані.
Після рішення виконкому підприємці, імена яких не озвучують, отримали паспорти прив'язки. Документ, що, зі слів головного архітектора, надає право встановлювати тимчасові споруди.
Паспорт прив'язки видається на 3 роки. І по умовам було надано 9 місяців на встановлення.
Жоден із підприємців із ними навіть не зустрівся, зазначають мешканці, окрім як чоловіка, який навіть не представився.
Жоден підприємець. Було якесь підставне лице, тому що нам не показали не документи, хто він є. Він не володів абсолютно ніякою інформацією. Він нам не дав відповідь ні на жодне наше питання.
А фамілію він хоч називав, хто?
Ні.
Ну, ви просили документи, вам не дали документи?
В нас не ми просили документи, почекайте, ми мали право, щоб нам людина показала документи. Він нам їх не показав.
Я уявляю, яка це тимчасова споруда, 4 метри, яка в неї буде площа. Люди, бізнес безкоштовно користуватиметься земельною ділянкою. Яка взаємовигіда від цього бюджету громаді? Жодної. Тому що ми землю, ну так от, просто безкоштовно дали і від того нічого не отримали. Яка взаємовигода людям? Жодної. Вони самі сьогодні про це сказали. Нас обрали сюди і ці люди, і інші люди, для того, щоб ми їхні інтереси відстоювали, інтереси більшості. Я прошу підтримати даний проект рішення і скасувати ті рішення виконавчого комітету. Якщо суб'єкти господарювання, навіть вони просто ігнорують цих людей. Вони просто ігнорують, вони не йдуть навіть на зустрічі до них. То про що можна говорити?
Ні, ну зустріч же була.
Ну, вам же тільки що сказали, яка була зустріч.
Зустрічі не було. Ви були на зустрічі? Я Ну, представник був від підприємців. Ну, ви ж кажете, що стоп, давайте так, був. Друге діло, що не дав документи, але намагання було. Намагання було. Підприємці готові зробити зупинку, підприємці готові зробити тротуар. Підприємці за той благоустрій, який говорять, туди теж вкладається куча грошей. І немала кількість грошей.
Комплексного плану розміщення тимчасових споруд Бердичів немає, схема є, але не затверджена. А тому, зі слів головного архітектора, керувались генеральним планом міста.
240 квадратів ми безкоштовно людям віддаємо, для того, щоб вони розвивалися. При цьому ігноруємо повністю думку людей, які там живуть. І ігноруємо інших суб'єктів господарювання, які сплачують до бюджету, до бердичівського бюджету, які сплачують за землю Бердичівську. Ну, якось нелогічно і непослідовно. Хоча, в принципі, що тут дивуватися, це вже практика така в Бердичеві.
В садочку зелена огорожа отака, а коло будинка зелена огорожа така.
За.
Знаєте що? Бо там, коли була зелена огорожа така, там був громадський туалет і пристанище наркоманів. І люди там оце все підстригли, навели порядок для того, щоб там цього не було.
Вісім кіосків, де туалет буде? Додому вони будуть бігати? За кіоском. Мусор весь де буде? За кіоском.
А генератори, які будуть, у нас діти маленькі.
А ящики? А генератори, вісім генераторів під час війни поставити зараз коло кожного кіоску. У нас коло траша стоїть, коло цих магазинів, коло аптеки. У мене в хаті шум. Ні, цього не буде. Ми будемо боротися, ми перекриємо траси, ми підемо, ми до Києва доберемося, але ми вам не дозволимо.
І послухайте, що вибори ж все одно ж будуть. Ми народ України, ми влада. А ви нам повинні допомагати. Ми вас вибрали.
В рамках закону, з моєї сторони, є якісь порушення законодавчі?
Є, є.
Які?
Ви не хочете допомогти нам в цьому питанні.
Я кажу, законодавчі якісь порушення є?
Я законів таких, як не знаю. Закону з нами зустрічі не було, ви нам обіцяли. Прийдуть підприємці.
Після тривалих обговорень депутати узялись до голосування. Із 22 присутніх депутатів п'ятеро утримались, а решти голосів 17 не вистачило, аби скасувати рішення виконавчого комітету.
Рішення підтримано. Дякую.
Дуже шкода, що наші депутати міста Бердичева і міський голова не всі зрозуміли, що до них прийшли люди з питанням і з проханням. І не всі почули людей. Дуже шкода. Ну, наступний крок, який наш буде, я думаю, що ми будемо звертатися в Київ.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.